Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні таке довго-довго чекане відео, з яким я хотіла з вами поділитися про мої покупочки, мої рукодільні покупочки і все, що зв'язане з рукоділлям за літо цього року. Сьогодні середина серпня, я надіюся, я вже нічого купляти не буду. Деякі товари у мене ще в дорозі, але це вже буде, напевно, осінню. І сьогодні я хотіла б з вами поділитися своїми покупками і розказати, показати, що, для чого, коли, кому, звідки, як це все в мене куплялося і навіщо взагалі воно мені потрібне. Перед вами такий мій блокнотик, який я веду свої всякі такі записи по відео з Ютубу, по покупках, що мені треба, що мені хочеться і що я купила. Отже, почнемо. Це список не весь, це тільки весна і літо. Як ви пам'ятаєте, я у відео про покупки за весну розказувала вам, що я ще чекаю дві пари ножничок. Я спеціально їх зберегла в їхні упаковочки. Цими ножничками я користуюся вже давно. Як тільки я їх отримала, навіть ви могли бачити на відео. На даний момент ці ножнички в мене в проєкті «Ангел» від Золотого Руна, а цим я використовую для мережок, для оце платячко вишивала, сорочки вишивала, вони такі в мене перехідні. І на кінець я зможу викинути їхні ці упаковочки, тому що я їх спеціально для цього відео зберігала, щоб вам показати, в яких упаковках вони приходять, ось в таких, і як вони виглядають. Чесно сказати, ці я ножички купляла я тільки суто для краси. Ну, так, душа бажає, знаєте, так само, як і цапельки. Ну, подобаються мені вони. І аналогічно і ці. Думала, будуть бронзові, а прийшли сіренькі. Ну, але, до речі, ну, думала, що ці всі штучки, вони будуть незручні, типу, що як при вишивці. Але досить таки, вони оці штуки дуже великі, мені подобаються, бо в цапельках мені тепер пальці <laughs> застряють, і я тепер, <laughs> ну, типу, вони мені там застряють, треба двома руками потім знімати їх. Ці в мене постійно на станку, там в дирочку так запхані, а ці в мене переходять з проекту на проект. От такої вони довжини, досить такі класні, гострі, ну, нормальні. Можна <laughs> жити, як то кажуть. Так, далі.
Наступною моєю покупкою було, я докупляла тканину. Я докупляла тканину українського виробництва, таку синеньку і таку саму, тільки фіолетову. Такої я докупляла 1,5 метри, фіолетової я купляла 3 метри. Наразі в мене фіолетової немає, тому що фіолетова тканина я собі її купляла для свого плаття. Вона в мене в кравчині вже покроєна, не мала часу забрати, сьогодні заберу. І яка фіолетова тканина, я вам вже покажу, коли вже почну вишивати своє плаття, то вже будете бачити, яка в мене тканина. Ну, на то плаття я брала 3 метри. А це на дитячу сорочку синові, то вийшло в мене 1,5 метра. І також я взяла біленьку тканину, також українське виробництво. Ця тканина взагалі, здається, по 95 гривень за метр. Вона така трошки має такий блиск, легесенький. Блиск, вона дуже гарна, не цупка, не тверда, ну щось похоже на тридцяточку лавсан, хто знає українське виробництво. Це для чоловічої сорочки. Я хочу на кінець своєму чоловіку вишити сорочку, то він в мене ходить як сапожник без сапог. У одній сорочці, яку ми купляли йому <laughs> багато років тому, тому вона йому вже якась, він каже, велика. Каже, виший мені, тому що я хочу носити сорочку не чиїмись руками вишити, а суто твоїми. Ось це ще придбала йому таку біленьку сорочечку. Наступною покупочкою в мене було, ну, напевне, під настрій, як то кажуть. Чоловік сказав, вибирай, от і вибирай. Замовлення на Алі... А, не на Аліекспресі, на Амазоні. Ну, що таке вибрати? Ну, бачите, ну, головне, як то кажуть, цей злощасний логотип <laughs> Dimensions. Вибрала собі отакий чудовий наборчик. Як ви можете бачити, він вже там покомканий, тому що він вже в мене вишитий. Це буде одне відео, де я починала його, де я вам розказувала про склад набору. Воно ще не вийшло, тому що я хочу туди втиснути ще оформлену роботу, як я придумала. Вишивала я його 2 вечора. Брали з собою десь на озеро їхали, то я з собою його взяла. В набір також пяльця входили, з якими я зараз користуюся. До речі, досить такі хороші пяльця. І потім мені чоловік сказав, що це набір для початківців. Тому, ну, для початківців, то для початківців. Я також отримала задоволення від вишиття цього набору. І потім ми ще навіть жартували, що тут в гніздечку 3 яєчка, а у нас поки 2 сина. На що я сказала, ні-ні-ні, дякую, <laughs> не треба мені більше. Так, і в пару до цього наборчика Dimensions я замовила та-да-да-дам! Інший наборчик від Dimensions. Це не золота серія, це звичайна серія. Така картина мені дуже вона близька, я її буду вишивати в подарунок, потримаю інтригу для кого.
Вона мені подобається. Я звичайного діма ще не вишивала, тому, думаю, не буде важко його вишити. Ну, але дуже задоволена, і я вам скажу, ну тут якась дирочка, можете бачити, десь, напевно, при пересилці трошки травмувалась, надіюсь, там з канвою все нормально, але я його ще не відкрила. Це для мене щось нове. Я тепер набори не відкриваю, тому що якщо я його відкрию, в мене якийсь дух може пропасти. Так що я тримаю це відчуття, хочу сісти вже почати. Відкрила, сіла, почала, а можу відкрити і покласти, і тоді непонятно, коли я його почну. Тут така жовтенька канва, 14-ка, ниточки. Тому, надіюся, цій людині, якій наша сім'я буде дарувати цю картину, їй сподобається ця картина. І ця картина буде висіти в неї на стіні, а не стояти десь там в кутку. Тому будемо вишивати в найближчому часі цю картину. І так, наступною моєю покупочкою після одного діма, другого діма було, як ви вже, напевно, догадалися, був вже третій дім. Північне сяйво. Хто дивився моє відео про тег вишивка в інтер'єрі, то, напевно, ви вже здогадалися. Це картина буде на подарунок моєму синові в його дитячу кімнату, тому що йому воно сподобалося. А я така хитро-мудра, сказала, йди до тата, тато замовить, тато замовив, і все, і в мене вже є ось такий набір. Надіюся, від синього кольору мене тошнити не буде, але дуже мені подобається. Мені дуже подобається оце сяйво, не сяйво, навіть не оце сяйво верхнє, а це світло, що відбувається з будинку в воду. Навіть по якихось там прикметах я слухала, то якщо є будинок, в ньому має світитися світло та якісь там прикмети. Ну, на прикмету я на будинок вишивати не буду, але задоволення, надіюся, отримаю, тому що в першу чергу це для сина, в другу чергу це дім, а в третю чергу це, відповідно, вже результат цієї картини. Після цієї картини, в мене тут так списочок є, <laughs> щоб я нічого не забула, в мене пішла, як то кажуть, мілочовка. Мілочовка заключається в чому? Я купила ось такі ниточки Alize такого кольору. Мені не то, що фірма, мені іменно сама нитка. Я ж ткацтвом трошки так потихеньку займаюся. І я зараз собі накопичую багато відтінків ниток. І не то, що навіть накопичую, а хочу попробувати різні ниточки для того, щоб зрозуміти, якими краще ниточками буде, з яких ниточок буде виходити краєчка. Це в якомусь одному магазині було, тут у нас у Львові, і отакої фірми, таку сіреньку.
Я придбала. Вона зовсім інший має склад, навіть якщо розтягнути, тому що на станку, як ткати крайку, вони натягуються, то ця мені більше підходить, тому що вона стає тоненька, якраз має чим тоньша нитка, тим гарніша буде крайка. А ця все-таки вона крупніша, тому треба буде якось думати і складати ниточки один до одного, щоб крайка получилася красива. Це за літо я купила отаких два моточки ниточок. Так, після того, як я накупила ниточок, мене занесло в Монпасьє. Занесло в Монпасьє тільки по тій причині, що мені треба було зробити китички для вишиванки. І я накупила всяких отаких штучок. Тут такі більшенькі, тут такі меншенькі. А ці то я взяла на чорну, я буду чоловіку вишивати чорну борщівку, то я взяла йому отакі темно-коричневі вони є, тому що чорних не було. Думаю, ну хоч такі візьму. І ось так воно приблизно виглядає на китичці. Ну, подобається мені, не знаю. Іменно оці мені дуже подобаються. Не знаю, як з тими такими буде. Може, бомбончики треба доробити. Ну, будемо бачити, типу. Це було в мене така покупка на Монпасьє. Набрала штучок, а вийшло щось 14 гривень. Після того мене знову було занесло в Монпасьє. Я теж думала, що не буде там так вже багато того всього. Ну, недорого мається на увазі. І я захопилася, верніше зараз збираю інформацію, щоб робити такі прикраси з мікровишивкою. Накупила всяких таких кулонів. До речі, оцей фіолетовий зі стрічечкою я все-таки планую вдягнути до свого плаття фіолетового. Там буде жовта вишивка і якісь, напевно, з тих заготовочок, то я візьму собі іменно на платтячко. Ще десь я сірі купила, але я не знаю, де їх <laughs> поклала, тому на даний момент це жовтеньке вам покажу. Ну, сірі приблизно срібло, ніби під срібло, вони аналогічні. Ну, я теж думала, що це буде 50 гривень, ну 100 гривень, а вийшло 200 з копійками. І вже потім, коли я додому прийшла, я замітила, що в мене отут одна, от бачите, одна з біленьких відірвалась. Напевно, її треба буде взагалі забрати і притиснути. Ну, надія в мене є на ті прикраси. Я надіюся, що в мене все-таки з того всього щось вийде. Це називається «зайшла за мілочовкою в Монпасьє». Треба буде знов зайти, але якось вже з головою. Так, і наступною моєю покупочкою, я так собі записувала по По порядку, що в мене приходило, тому і вам так все розказую. Це був ось такий маяк від Dimension золотої колекції. Я давно на нього дивилася. У мене знайома має такий набір, вона його вишиває, і я собі захотіла такий самий. Цей набір я буду вишивати для себе, на своє бажання і, як то кажуть, по прикметах, надіюся, воно збудеться, тому що я собі так зараз між трьох бажань, треба з трьох бажань щось одне вибрати. Подобається він мені, і аналогічно я його не розпаковувала, він в мене заклеєний такий, як був. Це 18-та бежева Аїда. Ну, ці кольори, ну, дівчата, ну вже будемо вишивати, напевно, тоді я вам вже буду більше розказувати про свої враження, про свої емоції. Надіюся, вони будуть тільки позитивні, тому що я дивлюсь на картинку, мене ж розпирає. <laughs> Тому відео мають бути гарні, а картина має бути ще краще. Так, і наступною моєю покупочкою, це називається «Готувалися десь малий йшов на день народження». Ми вирішили подарувати книги, подарувати всякі такі штучки, прибамбушки для школи. І ми були в нашому львівському магазині, називається «Монако». Я собі купила отаку палітру. Не для фарб, ні, я ще не малюю. Це буде в мене палітра для бісеру. Тут багато таких відділень, і мені здається, що вона буде зручна. Правда, купила я її ще в липні, по цей день я нею ще не користувалася, тому що якось я привикла до тої, ну цієї точно почну. Ну, будемо бачити. То вона невеликі гроші коштує, тому, як то кажуть, треба, треба, а хай лежить. Так, про Монпасьє я вам розказала. І наступною, останньою моєю покупкою я покладу кульочок. Судячи по тому тегові, що по одному тегові, хто знає, про що я буду зараз говорити, що в більшості нікого не дратує шуршання пакетиків, нічого про це говорити не буду. Перед вами пакетик від Аграфки. У нас кожної п'ятниці у Львові відбувається зустріч рукодільниць, зустріч блогерів в магазині Аграфка. Я про цю зустріч знаю вже дуже давно. Я знаю одну людину, принаймні так очно знаю, і дуже часто спілкуюся з нею, спілкувалася з нею. Це я говорю зараз про Лесю Левченко. І вона каже, та пішли, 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 ну ходи, ну прийди. Потім почала списуватися з іншими блогерами, які відвідують ці зустрічі, і всі запрошують, всі такі милі, ну ми тебе чекаємо, ну приходь. Ну і цього тижня, в п'ятницю, в мене видалася така нагода, і я зібралася на зустріч. Дівчата емоції <laughs> зашкалювали. По-перше, Людей, які ти бачиш на екрані, вони якісь одні. Коли ти з ними говориш віч на віч, коли ти їх бачиш, коли ти бачиш в них в руках вишивку, це зовсім інші емоції. Коли ти бачиш, що дійсно та людина щось там робить і щось в тому розуміється, це взагалі. І це була така одна така велика-велика емоція. А друга емоція те, що рукодільниці в рукодільному магазині, напевно, себе нормально в руках тримати не можуть. Та як я була перший раз на цій зустрічі, тому я зразу прошу пробачення дівчат, якщо я себе поводила неадекватно. Там стільки всього красивого. Ну, дуже мені сподобалася, звичайно, стінка з наборчиками. Там були мережка, Лукаес, Dimensions, звичайно. Зразу так оком кинула, що треба. Ну, звичайно, ціни відрізняються в інтернет-магазинах від цін цього магазину. І, звичайно, мені здається, якщо я замовляю на Амазоні набори Dimensions, то я тут не буду їх точно купляти, тому що чуть не в два рази, але деколи, знаєте, як воно стрельне, то зразу береш і навіть не задумаєшся. Отак само і стрельнуло мені. Як це я прийшла на першу зустріч, познайомилася з дівчатами, отримала купа емоцій, смачний тортик. Оля, дякую тобі. Всі такі щасливі, всі такі на позитиві. І як? Треба якось запам'ятати цей момент. Тому я вирішила для себе дещо купити в цьому магазині. І зараз я вам покажу. Так, зразу тягну, тягну, тягну. Першою це я купила пластикову канву. Я на такому ще не вишивала. Знаєте, і як воно буде, що я з ним робити буду, я теж не знаю, що. Ну, напевно, якісь, можливо, магнітики на подарунки, а можливо, якісь новорічні іграшки. Хоча що на цьому одному можна вишити? Ну, напевно, як в мене ялинка велика, 4 штучки. Але пробувати в цьому житті треба, принаймні нам, рукодільницям, все. Тому я прикупила отакий листочок, там ще була дорожча тканина, ця канва. Тому вирішила почати з такої дешевшої. Так, тут вивалилося зразу, можете побачити, такі браслетики. Це Леся Левченко робила замовлення у фірми ВДВ і сказала: дівчата, хто що хоче. І ми собі, верніше я собі, дозамовила в неї, щоб була одна посилочка, дозамовила в неї отакі браслетики. Ці браслетики, принаймні два з них, це оцей рожевий і якийсь з цих двох українських, підуть на подарунки моїм подругам. Я дуже хотіла картину, боженько, дай пам'яті згадати зараз, щоб я не переривалася.
Подружки Леся приносила мені підбирати заготовку бісером. На язиці крутиться, не можу згадати цю художницю. Ну як вона? Ну, я вам вставлю фотографію. Я хотіла своїм подругам вишити по одній такій картині. І Леся сказала, що вона купляла їх у Києві і буде в Києві, і вона подивиться, чи вони є, мені візьме. Але якось там, напевно, проблема була в магазинах з авторськими правами, і всю продукцію було вилучено цієї фірми. Ну, чесно кажучи, це навіть, здається, я навіть не знаю, чи там є напис фірми, якісь контакти. Там ми дивились по заготовці, там взагалі нічого не було. І тому я вирішила, якщо вже нема моїх подружок-говорожок, то ну, вони там такі класні, то я своїм подругам подарую ось такі браслетики. В одної буде плаття рожеве з сірою вишивкою, тому, напевно, я тут зроблю рожевий і сірий фон, тому що в неї плаття буде рожеве, а вишивка буде сіра. Тут зробимо навпаки. І якийсь з тих національних я подарую другій своїй подрузі. Треба знову зайти в Монпасьє <laughs> і пошукати застібки якісь красиві для тих браслетків. Думаю, це не буде дуже так довго вишиватися цей браслет, але, звичайно, щоб цей подарунок приносив радість і мої подруги носили ці браслети, то, мені здається, треба зачекати того моменту, коли в мене буде дуже-дуже велике бажання зробити їм цей подарунок, зробити цей браслет. І, мені здається, це буде на одному подиху, скільки тут вишивати і зшивати до того. Це були такі браслетики, які на зустріч мені Леся принесла, вона вже отримала посилочку. Та-да-дам, тут вивалюється ще ось такі голочки. Джон Джеймс, виробник. Це є 28 голочки. Бачите, які вони здорові. А здорові вони тільки по тій причині, що в них вушко тут посередині. Напевно, я ні для кого Америку не відкрию. Чесно кажучи, я про такі голки знаю вже давно. Але ніколи ними не користувалася і не в роботі я не знаю, як вони себе будуть поводити. Но думаю, на станочку вони будуть супер-пупер. Ну, будемо пробувати. Я ще їх навіть не розпаковувала. Але, ну, чоловік мені сказав, як 102 гривні за три голки. Ну, так. <laughs> Так що будемо пробувати. Надіюсь, вони мені сподобаються. Так, заберу я вже. О, знов щось випало. Випало ось така штучка. Правда, бачите, її тут вже нема, тому що я думала, я вам красиво це все покажу. Ось так. Де вона? Ну, всі, напевно, вже здогадалися. Це кагольниця, типу аналога Прім.
Тому я про неї дуже, дуже давно мріяла. Сказали, Оля там на зустрічі одна сказала, що вона її іменно примовську купляла поза 200 гривень. І сказала, що 190 гривень – це нормальна ціна, то я її так і приграбастала. Хоча потім бачила в інтернеті, десь акція навіть була по 170, по 160 гривень можна придбати. Ну, це я зразу чоловікові сказала, тому що я планую мати таких три, ну, принаймні на 24, 26, 28 голочки. Ну, хоча в основному я вишиваю 28 і 24, але нехай буде в господарстві все згодиться. Тому я тепер така щаслива потрушу. Ні, нема вже нічого. Ось такими чудовими подарунками. Дуже мені подобаються і ті покупки, що я купила, і ті покупки, що я чекаю, а тепер треба часу на це все. І всякі оті такі штучки, які нам допомагають в роботі, які приносять нам задоволення, а інтерес, який вони приносять, то взагалі не знаю. Ну, надіюся, з тими голками я точно розберуся. Там ще є такі голочки, такі малюсенькі, то, ну, може, сантиметра 2 вони мають, то я вже теж хочу їх придбати. Іменно тільки заради цікавості, щоб подивитися, як вони в роботі, як вони в мене в роботі будуть йти, тому що навіть я знаю, що бісером вишивають дівчата дуже великими голками, а я вишиваю чим поменшою голкою, тому, думаю, нитками в мене аналогічно таке буде. І надіюся, вам сподобалися мої покупочки, бо мені вони дуже сподобалися. Ще вам раз покажу той маяк. Правда, красивий? Ну, дуже красивий. Не знаю чому. У мене щось останнім часом дуже багато накоплюється діменшинських наборів, хоча я ні в один з них не починаю вишивати, тому що я чекаю того настрою, щоб я взяла, я хочу це зараз вишивати. Ну, воно мені подобається, я би сіла зараз вишивати, але знаючи, що в мене є трошки зараз багато роботи, то треба трошки позавершувати свої попередні процеси і, звичайно, приступати до нових і получати від тих нових процесів задоволення. І зразу вас так заінтригую, в покупочках весни знов буде Dimensions. Але це вже я брала подарунок чоловікові, ця картина буде для нього вишиватися, теж на прикмету. І надіюся, йому це сподобається. І дуже вдячна, що він в мене такий є. Він каже, ну може хватить, ну ти хоча б почни їх відшивати, ну відшивай, тоді я буду бачити, що вони не лежать, що вони вишиваються, висять на стінах. Але, ну, типу, не замовляй так багато. Але, ну як так, посилка і так їде, подумаєш, там, з Dimensions чи не з Dimensions, їде та їде, то чого б не замовити? От, і навіть тепер я Не користуюся, наприклад, ніколи нитковдягачем. Зараз щось заглядаю на паковський нитковдягач, тому подивилася ціни, досить хороші ціни йде на сайті Dome.in.ua, то там, до речі, дівчата, на набори Dimensions вже такі нормальні ціни. Ну, порівняно, якщо 50 гривень йде різниці, 50-100 гривень йде різниці між Амазоном і Доме, то, я думаю, можна і в Доме замовляти. Так що когось, якщо цікавить компанія на Доме, буду рада, але вже, напевно, в вересні. Бо то, якщо я зараз в серпні йому щось заікнуся, він скаже, ти вже відео зняла за покупочки літа, давай вже на осінь. <laughs> Так що осінь чекаю пропозицій. Надіюся, ви також порадувалися зі мною моїми покупочками, можливо, для себе щось винесли і щось придумаєте собі щось таке купити. Рада буду вашим коментарям. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Всім гарного і сонячного дня і всім па-па!